Привіт, друзі! Це Астрофеномен. З вами я, Мар'яна Черкасиць. І сьогодні до нас долучається тарологиня Тетяна Гай. Будемо відповідати на ваші запитання, тому не переключайтесь. Ну і, звісно, не забувайте підтримувати нас лайками і, звісно, вашою підпискою.
Пані Тетяно, вітаємо вас на нашому каналі. Надзвичайно раді вас бачити в хорошому настрої, з сяючою посмішкою.
Вітаю, Мар'яна.
<laughs> Надзвичайно приємно бачити. Давайте поговоримо про листопад місяць. Що хорошого він для нас принесе? Можливо, все ж таки будуть якісь хороші новини.
Так, давайте подивимось. Ем, Давайте, Мар'яночко, будемо дивитися все ж таки першу половину листопада, тому що події дуже швидко змінюються, е, вони можуть коригуватися. Тож давайте, будь ласочка, м, подивимося е, на перший, м, першу половину листопада. Що чекає? Дуже великі зміни. Початок дуже великих змін. Я хочу сказати, що змін на нашу користь. Тобто події будуть розвиватися дуже активно по колісниці. Ой, те, що я бачу, мене, е, на щастя, дуже-дуже радує, тому що я бачу для України колісницю і карту зірки. Тобто це початок швидких активних змін на нашу користь. Але, на жаль, через, через, до цих змін нас приведе і м, приведуть невтішні новини. Тобто, як відбудеться якась і дуже негативна подія, яка все ж таки призведе нас до цих змін. На жаль, я бачу втрати, я бачу масовані атаки, і це все буде до десятого числа. Одна з цих атак, на жаль, не хочу зараз нікого лякати. Е, Хочу, кажу це для того, щоб попередити і щоб уберегти життя наших людей, наших українців. Тому що буде одна з атак, яких цих масованих, нанесе дуже велике зло, принесе дуже великі руйнування і дуже м- багато смертей, на жаль, смертей цивільних людей. Але я хочу сказати, що ця атака і сколихне світ. Світ подивиться інакше. Нам дадуть, от якось мені йде оця подія, про яку я кажу, хороша, швидка, нам чи дадуть дозвіл, чи дадуть більше допомоги, чи дадуть дозвіл, от якби бити по ворогу. Тобто листопад буде вирішальним. Хочу назвати дати, важливі дати. Це четверте-п'яте листопада, бути обережними в ці дні. І от мені йде десяте листопада. Це я кажу на першу половину місяця.
Пані Тетяно, чи будуть ці масовані обстріли пов'язані із президентськими виборами у США? Тобто, чи буде ворог показувати те, що поки там вибори, поки змінюється влада, а вони будуть в такий спосіб показувати вчергове свою агресію і вчергове, власне, проявляти а, те, що вони зазвичай роблять?
А тепер дивіться. Так, однозначно, карта Сонця і паж мечів, тобто показати, яка вона могутня друга армія світу. Ну, в лапочках друга армія світу. Ем, і це такі будуть останні потуги ворога. Так, і буде це пов'язано дійсно з президентськими виборами. Бачите, знову карта смерті. Вони якось потраплять не туди, куди, не туди, куди цілитимуться. І це буде, це сколихне просто світ. Це зачепить світ. Ну, така, знаєте, промах такий, уже просто сили, всі вищі сили стоять за нас, і повинно це все змінитися. Повинно це все змінитися. Майже три роки трива, е, після повномасштабного вторгнення ми живемо в умовах війни, і десять років уже м, Росія не дає жити нам. Так ось, прийшов час, коли цьому буде кінець, буде розпочинатися кінець. Тобто це початок кінця цього жахіття. І це буде саме в листопаді.
Давайте також поговоримо про те, чи будуть до кінця року іще обміни полонених.
Хочу сказати, я вже дивилася це питання. І дивіться, я бачу туз мечів. Це означає, що буде дуже великий обмін полоненими. І хочу сказати всім родичам азовців, я вже передбачала, що восени буде обмін азовцями, тому що ми знаємо, що, на жаль, дійсно їх тримають в жахливих умовах, саме азовців. Також хочу сказати, що буде перед Новим роком, це грудень місяць, великий обмін полоненими і великий обмін азовцями. Тобто до Нового року буде два великих обміни. Також у мене ще йде інформація щодо повернення. От я бачу, от мені от іде, повертаються наші діти, повертаються наші діти. Не знаю, от мені от те, що йде от, ем, з простору, те, що я чую, я зараз озвучую. Не знаю, як це програється, але я бачу повернення дітей. Можливо, тих, що вони утримують себе на територіях, але мені чітко йде це до Нового року. Тобто це, Мар'яна, досить таки гарні новини, да, погодьтеся.
Однозначно, я з вами погоджуюся. Ну і, власне, не можемо також не поговорити те, що стоїть зараз дійсно на повістці дня усього світу. Вибори у США, яким чином вони пройдуть? Чи будуть певні якісь, наприклад, а, фальсифікації вже під час першого туру? А, що очікує ключових претендентів на цю роль і Трампа, і Гарріс?
Хочу сказати, що фальсифікацій не буде. Будуть дуже великі такі, от вони вже зараз ми спостерігаємо, ці такі величезні, от, да, масштабні політичні ігри на арені, е, політичній арені, так, Сполучених Штатів Америки. І я хочу сказати, що з дуже невеличким, ну, я це вже казала і, е, не змінюю, тому що і зараз бачу по картах, з дуже, дуже невеликим відривом перемогу все-таки здобуде чоловік. Це Трамп, тому що він іде як король пентаклів, тобто пентаклів, тобто це ще й людина, не просто політик, а людина бізнесу. Це завжди свідчить про те. Тобто тут ця карта символізує однозначно Трампа. На жаль, чи на, ну, можна, можна сказати, е, всі кажуть, що на жаль, а я чесно вам скажу, що нам його перемога буде дуже вигідною, повірте, тому що він веде дуже подвійну гру, дуже подвійну гру зі всіма. І кажучи, називаючи своїми союзниками наших ворогів, і їх в союзниках бачити він не хоче. Це тому тут така дуже цікава гра, яку ми не лише будемо спостерігати, але яка і допоможе нам, результати якої допоможуть нам прийти до скоршої перемоги.
Давайте загалом подивимося на стосунки Зеленського і Трампа, які вони на сьогоднішній день і як вони можуть змінитися вже після виборів у Штатах.
Дивіться, на сьогоднішній день вони не дуже гарні. Е, по типу навіть тут і Трамп іде як, ну, як, як зрадник, да, якщо по відношенню взяти до пана Зеленського, але це знову по десятці мечів, це всього тільки його гра. Після виборів е, їх, скажімо так, стосунки потеплішають, це по двійці чаш. Тому що ми будемо дуже гарними союзниками і одразу ж отримаємо, дивіться, туз, туз пентаклів, це найвища карта по допомозі, одразу ж отримаємо ті ресурси, які допоможуть нам перемогти, не протистояти ворогу, а перемогти, відвоювати свої землі і вигнати вражину просто на болота, де їм і місце.
А чи правильно я розумію про те, що відповідно, а, якщо а, Трамп грає подвійну гру, так як ви про це сказали, то це не буде впливати після виборів на допомогу від Сполучених Штатів для України? Тобто вона буде залишатися, правильно розумію, чи уточнення?
Вона не тільки буде залишатися, вона в рази збільшиться. В рази.
Ну, це надзвичайно хороша новина. Ну і, власне, давайте поговоримо також іще про те, що а, війська ка ен де ер заходять до України або ж вже зайшли, тобто це достеменно так, ніхто поки що не розуміє, не знає і не розголошує наразі цю інформацію. А, власне, як це буде впливати на хід подій в Україні? Ну і окремим питанням хочеться все ж таки дізнатися, яка ключова мета, так, те, що ка ен де ер вирішили зайти, чи це безпосередньо тренування, певне таке на нашій території, а чи, можливо, є ще інші якісь деталі, про які ми не знаємо, не здогадуємось.
Ви знаєте, всі навіть на офіційному рівні заявляють ем, про наявність цих військ <clears throat> на нашій території. Я вже вкотре дивлюся, от поки ця новина зараз така гаряча протягом двох тижнів, так, постійно вона на слуху. Я ось дивлюся і, ну, мені не показує їхню наявність тут саме на наших територіях. Так, в Росії я бачу, що вони є, але наявності у нас я не бачу. Але їх мета не підтримати Рашку, а от дійсно, як ви кажете, ідуть от навчання для іншої боротьби. Я так думаю, ну, якщо взяти по логіці, так, то це швидше всього, що Південна Корея. Тобто їхня мета – навчання, обмін досвідом. І я не бачу загрози від них.
Ну і давай.
Загрози від них Україні я не бачу.
Тобто вони будуть проводити якісь тренування на території Російської Федерації, і в результаті вони не зайдуть на нашу територію, правильно?
Саме так. Карта мага. Ну, не бачу. Я вже скільки передивлялася, от два тижні дивимось, дивимось, фактично одні й ті самі карти випадають, тобто загрози для нас вони не становлять. Е, починають нас залякувати тим, що вони візьмуть кількістю, вони вміють стріляти, і це, знаєте, е, те саме, що дати е, зброю в руки там для, <laughs> для мавп, ну, я не хочу ображати цих прекрасних тваринок, але так, ну, це не зовсім свідомі, так, тобто це не люди, так, що вони можуть взяти кількістю і нанести урон, тобто нам, українцям, що російська армія буде мати е, великі переваги, е, якщо зайдуть е, ці війська в Україну, але я не бачу загрози. Я вже скільки передивляюся, я загрози не бачу від них. Тобто не такий страшний біс, як його малюють.
Однозначно погоджуюся з вами, пані Тетяно. Рухаємось далі із вами. І, власне, давайте подивимося, чи будуть якісь нові санкції проти олігархів Російської Федерації і в цілому проти Кремля найближчим часом до кінця цього року або на початку двадцять п'ятого.
На початку двадцять п'ятого року, Мар'яночко, дивитися дуже важко, тому що, кажу ще раз, такі великі масштабні події е, мають дуже багато важелів впливу, і тому вони змінюються. Тому краще дивитися на невеликий термін. Ось, але давайте подивимося до кінця цього року. Так, будуть ще санкції.
І е, хочу сказати по тих картах, що я бачу, дуже обмежать. Тобто вони будуть більше такі, знаєте, не на папері, а в дії, які дійсно обмежать. Не просто на папері, що ми ввели санкції, а вони собі як подорожували, так і подорожують, як е, відпочивали, так і відпочивають. Тобто це будуть дуже жорсткі обмеження. Причому по всьому світі. Не де руску, я так і говорю, не українську, руску людину терпіти не будуть. Будуть гнатимуть їх, як собак, звідусіль. А що це таке? Причинно-наслідкові зв'язки. За що боролись, на те й напоролись. Все дуже просто. Баланс.
Однозначно, я з вами погоджуюсь на всі сто відсотків. А, ну і також вибори в Білорусі в дві тисячі двадцять п'ятому році. І ще одна така подія, яка так досить є а, цікавою, ключовою, визначною. М, давайте також подивимося в цілому, як буде підготовка йти до виборів, що вже починають робити. І а, теоретично ми ж всі прекрасно розуміємо про те, що Путін так чи інакше, але хоче, щоб Білорусь це також стала частиною Росії. А можливо, ці вибори, вони якимось чином будуть увінчуватися таким запитом, що Білорусь буде приєднуватись до Російської Федерації, умовно кажучи.
Ем, ви знаєте, що я зараз бачу? От, е, ще не розкладала, скажу вам чесно, на вибори в Білорусі. Я хочу сказати, що е, у Лукашенка буде опонент, а вірніше опонентка, яка насправді от є дуже велика надія, е, що якщо вона все ж таки досягне влади, е, вона почне дуже великі реформи, дуже змін, дуже великі. Я перепрошую, я перепрошую, там мені перервалось. Вона буде е, мати дуже, вона буде робити дуже великі реформи. Дуже великий шанс її є до перемоги. Дуже великий. Але їй м, треба буде дуже багато зусиль. Ми ще не знаємо стосовно кандидатів, так? Тому що всі думають, що там єдиний незмінний кандидат. Ви знаєте, такий є колись вже давно, ще скільки я пам'ятаю, такий анекдот розказували, що ну, запитують е, у Лукашенка: доколі ви будете тут? Доколі ви будете в президентах? А він відповідав: ну, доколі. А відомо, що син його – це Коля. <laughs> Так? Тому тут такий цікавий факт, що можливо і не доколі, тому що я бачу для Білорусі справді дуже велику надію. Е, якщо ця жінка все ж таки вдасться їй прорвати оцю ем, залізну стіну, то у Білорусі є дуже великий шанс на хороше майбутнє. Але скажу вам ще, що приєднаними їх до Росії я не бачу в жодному разі.
Чи буде Росія отримувати і надалі зброю від своїх країн-партнерів? Чи, можливо, якась е, країна зіллється найближчим часом?
М-м, не зіллється, на жаль. Я бачу, що буде отримувати зброю, і вже зараз отримує ще якусь новітню зброю, яку ще не використовували проти нас, але її використають найближчим часом. На жаль. На жаль.
Тобто обстріли можуть стати ще частішими і ще сильнішими?
Ні. Вони стануть. М, Тому я й кажу, е, що зараз до десятого листопада дуже небезпечний період для всієї України, в тому числі і для Західної. Тому що буде ворог е, лупити по всій, він же відчуває свою кончину, скажімо так, е, свій кінець, і тому він буде бити просто нещадно. Тому я попрошу всіх, хто нас знає, що вони, е, хто знає, що вони точні і влучні, е, навіть до дат і навіть до міст. Е, тому я не кажу, щоб налякати, я кажу, щоб попередити. Не виділяю зараз якісь конкретні регіони, тому що ворог буде бити по всій території України, буде втрапляти в міста і в містечка, які ще навіть не влучав і не долітав. Тож, будь ласочка, е, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Навіть от мені йде ще дуже багато якось всі в селах, да, не в містах навіть будуть збивати над селами і будуть руйнуватися навіть ем, такі от, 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 м, будинки, знаєте, одноповерхові, двохповерхові, тому що от я бачу сільську місцевість або от передмістя дуже небезпечно зараз, ось до десятого листопада. Дуже небезпечні дні для України. Але як є така наша приказка, найтемніша ніч перед світанком. Ось так і в нас. Не буде нічого страшнішого, е, м, крім того, що ми вже пережили.
Так.
Не буде.
Однозначно, я з вами погоджуюся. Пані Тетяно, ще буквально кілька запитань. Чи можемо ми щось все ж таки зробити, аби для того, наприклад, щоб Китай став безпосередньо нашим партнером?
Мгм.
Чи можемо ми його якимось чином переконати у цьому?
Зараз ні, це ілюзія. Але до кінця року є дуже велика вирогідність того, що Китай буде нашим партнером, що Росію він зіллє як партнера. Ну, але це ще не зараз. Поки що. Ну, бачите, тут і Китай мені показує подвійна гра.
А щодо Китаю і Тайваню, чи все ж таки розпочнеться ця війна?
Хм, цікаво, не дивилася ще це запитання. Давайте подивимося.
Ще трошки буде затягуватися, тобто не так швидко. Зараз поки що ні. Найближчий там от місяць я не бачу. От все ж таки десь там ідуть у них ем, такі таємні, як перемовини. Ось мені показує по трійці жезлів і по пажу е, чаш. І зараз ще якби м, планується, але ще остаточно не вирішено. Найближчий місяць я не бачу.